Всім привіт! Зараз я знаходжусь в місті Гребінка, приїхав на змагання. Бігти буду там півтори тисячі метрів, змагання типу області, бігти буду в манежі. Так що, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І так, як ми вже зайшли до манежу, тобто зараз відбудеться відкриття змагань, представлення е, різних міст. Бігти я буду півтори тисячі метрів, як я говорив. Також є дистанції стрибків в довжину, стрибків з жердиною, вісімсот метрів, шістдесят метрів з бар'єрами, шістдесят метрів, півтори тисячі метрів і все. Так що ждемо мого старту та, в принципі, стартуємо. І так, що відбулося відкриття всіх змагань. Давайте я розповім про дистанції, які біжить моя команда. Почнемо з менших дистанцій, це шістдесят метрів і чотириста біжить Аліна, далі вісімсот метрів біжить Альона, Денис та Артем, і півтори тисячі метрів біжить Нікіта, Влада та я. Так що, в принципі, спостерігаємо за змаганнями, і також давайте я покажу вам, які тут є призи, тобто кубки та медалі. Зараз повинен був старт у Аліни, але вона зробила фальстарт, тому і зняли з дистанції, так що, в принципі, це прикро, але, в принципі, буде опит на наступне змагання. Як бачите, вже передягнувся, тому буду робити розминку. Біжу три кілометри, потім зроблю сприци та розтяжку та, в принципі, розповім про цілі на ці змагання і також про температуру, яка зараз в манежі.
Так, я закінчився робити розтяжку та специ. Давайте перейдемо до цілей цих змагань та температури, яка зараз в манежі. Почнемо з температури. Вона тут прохолодна, тобто сімнадцять-вісімнадцять градусів. Порівняно з Києвом тут повинно бігтися, адже там е, приблизно середня температура двадцять три двадцять чотири, іноді буває двадцять сім, як я біг три тисячі метрів на своєму чемпіонаті. Так що, в принципі, повинно тут е, трішки по-другому бути. І про цілі цих змагань я хочу зробити свій особистий. В принципі, з три кілометри мене не сильно вдалося, але тут, можливо, ще вдасться. Починати буду на три десять одразу, адже якщо почну повільніше, то я далі не наздожену цей час і вийде не на свій особистий, а вийде повільніше. І, в принципі, хочу сказати, що мій особистий це чотири сорок дев'ять, я зробив в Італії на змаганнях у місті Бресаноне, в горах. Так що, в принципі, надію, що сьогодні все вийде. І також хочу сказати, що учасників доволі на цих змаганнях багато. На своїй дистанції не знаю скільки, але тільки знаю, що чотири тільки бачив. Можливо, ще більше буде. Ну, я так і думаю, що буде більше. Так що зараз я, в принципі, ще порозкатуюсь і буду готувати до свого старту. Адже трішки програма запізниться, тому, в принципі, ось так. Так, зараз під час старту Аліни, от бігти буде вона ще вісімсот метрів, адже на чотириста метрів вона зробила фальстарт, тому і поставили ще на вісімсот метрів. Так що, ось так.
The setbacks, you can't win them all, but I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue. It's good to shape the mind.
Ще фінішувала Аліна, пробігла на вісімсот метрів за два сорок шість. В принципі, для першого разу непогано, так що зараз стартує Альона, потім Денис, Артем і вже стоять учасники на півтора кілометра.
Sober case, stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right again? Don't you wanna feel whole?
Ще розпочався забіг у Артема, біжить він вісімсот метрів. Альона фінішувала з результатом два сорок один. І так, вже фінішував Артем та Денис. Артем фінішував з результатом два двадцять шість, Денис два десять. Зараз розпочався старт у Влада на півтори тисячі метрів. Я вже перевзувся, сьогодні буду бігти також в своїх шиповках Nike. Ось такі шипи тут. Так що до старту лишається ще п'ять хвилин і буду ставати.
Your will lies deep way under the surface, and like a fire needs coal, In the furnace, this is your goal that makes it all worth it. This is your why that gives you your Thoughts can keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now.
Let's go.
Uh, Glass half full or has it been emptied out? Well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything, everything, not a thing? Make my thoughts work for me, manifest what I
І так, я вже фінішував свою дистанцію, пробіг я з результатом чотири п'ятдесят. Е, в своєму забігі я зайняв друге місце. Так що, в принципі, змагання мені сподобалося, просто чудово. Так що мене нагородять. Тому, в принципі, жду нагородження та буду вже від'їжджати. Я розповім, як мені бігати цієї дистанції. В принципі, біглось непогано, не сильно важко, мог трішки, можливо, десь і прибавити. Тобто я прибавляв, але ось так в мене вийшло. Не свій особистий, але також я задоволений. Так що повітря було також чудове. Перші вісімсот метрів я біг четвертим, потім почав вже обганяти, почав перший кілометр на три чотирнадцять.
Two thousand years later.
От і закінчилися ці змагання в місті Гребінка. Змагання називалися чемпіонат Полтавської області серед дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого років. Біг я там одну дистанцію півтори тисячі метрів, біглось мені непогано, там було в манежі свіжо, сімнадцять-сімнадцять градусів. Тобто я мог прибавити, починав я четвертим, але фінішував я другим. Пробіг я з результатом чотири п'ятдесят один. Отримав ось таку грамоту, ось таку медаль. В принципі, чудово. Змагання мені сподобалось, також взявся результати моєї команди. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!